Тож дуже дякую. Я дякую команді Сполучених Штатів. Ми говорили про ППО, протиповітряну оборону. Це дуже важливо для нас. І в той час, поки ми зараз спілкуємося. Чимало дронів безпілотників залучаються для нанесення ударів по Україні, по нашим родинам. Ми будемо продовжувати говорити, зокрема про виробництво. Питання про ці всі графіки, часові аспекти. Це все дуже складні питання. Тож ми будемо намагатися. Наша команда буде намагатися якимось чином подивитися про замовлення на різні системи різних країн але позитивний сигнал полягає в тому що ми будемо працювати ми розуміємо ту кількість яка нам необхідна і де її можна отримати звичайно ми розуміємо що є певні виклики на тому шляху, крім того, ми також говорили про далекобійні системи. я не хотів би зараз робити якісь заяви. Ми вирішили, що не будемо говорити про це наразі. і сполучені штати не хотіли б ескалації, тому можливі питання на цю тему будуть залишені без відповіді. Ми також говорили про Будапешт. і Президент поділився зі мною своїм діалогом з російською стороною. Тому ми розуміємо усі сигнали з боку російської сторони. Вони не є новими. Ми розраховуємо на тиск президента Трампа для завершення цієї війни.